Новорічні свята полюбляють дорослі і діти. Маленькі конотопці вірять, Дід Мороз існує, а ще він обов'язково принесе подарунки. Нашій знімальній групі діти розповіли, хто такий Дід Мороз та який він на вигляд.
В червоному пальті. У трубу залазили, ми йому ложимо соки, печенье, він з'їдає і нам подаруночки роздає. Це, це волшебник. Дід Мороз кому дарить подарунки. Дід Мороз – це Новий год.
Доки одні відповідають на питання, інші старанно повторюють ролі, адже зі звичайних дітей вони на певний час перетворилися у героїв казки «Лускунчик». Вишукані костюми, складні танцювальні па та невимушена гра маленьких акторів. Овації від рідних гарантовано. Як це було, бачив і об'єктив «Пульсару». Який же Новий рік без подарунків? Більшість дітлахів зі своїми бажаннями вже визначилися. Тепер черга за Дідом Морозом. За словами одного хлопчика, до мішка із подарунками точно варто додати кілька планшетів.
Я хочу собі, я хочу планшет собі настоящий купити. Русалку. Лижи, санки. Коньки.
Не забула малеча й про своїх рідних та друзів. Традиційних щастя, здоров'я і благополуччя діти не бажають. Маленькі конотопці мислять зовсім іншими категоріями. Серед найпопулярніших планшет і двоповерховий дім.
Хорошого Різдва. Будь красивой. Хочу мамі подарить планшет тоже. Щоб у їх були двохетажний дом.
Сподіваємося, що Дід Мороз побачить наш сюжет і виконає всі побажання маленьких конотопців, адже дива стаються з тими, хто в них вірить. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».